Отже, помаленьку готую основу для коптильні. Значить, викопав яму, тут буде сама коптильня стояти. А тут буде рубка. Тобто вогонь буде горіти, дим через цю трубу буде йти в коптильню і коптити наші продукти. Значить, викопав поки що ось такі ямки, плюс-мінус поставив по горизонту, трошки вище ця сторона, нижче ця. Зараз далі по планах це все діло засипати піском, одну яму і другу, добре його втрамбувати і мурувати основу для того, щоб можна було поставити саму коптильню і основу, щоб можна було зробити нормальну рубку. Поки що воно в мене ось так таким чином виглядає. А як буде далі, дивіться у відео наступному. Всім добра!